Доброго дня, малята! Діти, погляньте, яка сьогодні чудова погода. Сонечко яскраво світить і зігріває теплом всю землю. Діти, а розкажіть мені про сонечко, яке воно?
Тепле, лагідне, ласкаве, привітне, променисте. Молодці, малята!
А я для вас сьогодні приготувала вірш, а ви уважно слухайте і повторюйте за мною. Хмарка за гай заховалась, сонце з небес посміхалось, добре, ясне, променисте, світле, привітне і чисте. Якби ми його дістали, так би і його розцілували. Про що йдеться у вірші, діти? Правильно, про сонечко. А яке сонечко? Променисте. Дітки, а давайте і ми сьогодні намалюємо з вами сонечко і травичку. Для цього нам потрібно склянка з водою, фарба жовтого та зеленого кольору, пензлик, аркуш білого кольору, серветки вологі та серветка. А сьогодні ми з вами будемо малювати незвичайним способом. Починаємо малювати. Беремо, беремо пензлик, змащуємо водичкою, також у жовтий кольор і наносимо на пальчик. І робимо з вами отаке коло. Беремо ще фарбу, макаємо пензлик і робимо з вами отакі промінчики. З вами, щоб ви вичистити пальчик, треба взяти нам з вами вологу серветку і витираємо. Погляньте, яке яскраве у нас ми зробили з вами сонечко. А на нашій землі ще росте яскрава зелена травичка. І ми з вами сьогодні її намалюємо. Беремо пензлик Макаємо зелену фарбу, теж наносимо з вами на пальчик і робимо отаку з вами травичку. Також з вами беремо серветку і втираємо з вами пальчики. І погляньте, яка яскрава у нас з вами получилася картинка: сонечко і зеленка, і зелена травичка. І сьогодні і я вам пропоную з вашими батьками зробити такий пейзаж. До побачення, діти, до нових зустрічей!
Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.